Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і я до вас трішки з мокриватою головою, але у мене сьогодні по плану два відео, тому, вибачте, мож... а, до речі, воно виглядає дуже-дуже прикольно, ніби в мене якась хім-укладка. А, коротше, я сьогодні до вас прийшла з таким відео, не думала його знімати, але все ж таки мене почали питати в інстаграмі аля «Ти виконала свої плани чи ні? Що там в тебе з планами осінніми?» Але все ж таки тут не буде підсумкових осінніх планів, про це розповім вам через одне відео. Надіюсь, що це станеться. От і сьогодні поговоримо з вами про мої плани на контент та те, що я хотіла би дочитати та зробити, зняти до кінця цього року. Потрібно все встигнути і як мінімум встигнути вам це зняти, тому поїхали. Боже, сьогодні мої гормони говорять про те, що я собі подобаюсь. Тож, давайте зараз поговоримо про плани, які вас чекають на каналі до кінця року. Насправді, я собі сказала, що ніяких таких структурованих планів на канал по контенту я більше не буду робити, як це робила десь приблизно рік тому, коли я кожного дня, кожного тижня розписувала собі, що я буду робити, якраз таки просто ледь не погодинно для каналу. Якщо ви чуєте якісь звуки, якісь стукання, будь ласка, не зважайте, адже саме зараз моєму вітчиму потрібно рубати дрова. Але все ж таки, чим ближче до кінця року, тим більше я б хотіла структурувати свої виходи відео, адже хотіла б виставити певні рубрики, які виставляю кожного року, тому тут потрібно все ж таки зважити, яке відео коли має вийти. І також я б хотіла виконати певні свої плани, які надумала, а саме неділя читання. Це такий певний марафон, як він буде проходити, які книги я буду читати, все розповім, звісно, безпосередньо під час марафону, але це для мене виклик, тому що такого я ще не робила. І дам підказку, це буде все не в одному відео, тобто я не буду виставляти одним відео, як читала тиждень. При цьому мені потрібно працювати, при цьому мені потрібно готуватися до від'їзду, тому це буде важко, але все ж, надіюсь, вічим скоро завершить своє діло, і він не буде вам заважати, і мені також. От, але все ж хотілося б це виконати, тому що, по-перше, от саме зараз я вірю в те, що я зможу. По-друге, я б хотіла таким чином підняти статистику на каналі, я впевнена, що в мене вийде. От, і по-третє, я хотіла б розгребти свої маленькі книжечки. Ну, маленькі відносно, я вже знаю, що я буду читати плюс-мінус, якщо до цього дойду. От, і хотіла би просто книги, які мають невеликий об'єм, якраз таки, ну, помістити їх в цей, в цей марафон. Надіюсь, що це в мене вийде. Будь ласка, дайте знати в коментарях, чи було би вам таке цікаво, чи готові ви провести зі мною орієнтовно в грудні, десь в середині грудня, весь тиждень, тобто кожного дня. Також я хотіла б зняти певний такий влог, якщо поїду, все залежить від того, чи поїду я, звісно ж, ви знаєте, яка зараз ситуація, можливо, така, що чоловіка не відпустять, і знову буде як завжди. Тому те, що я собі планую, це, знаєте, просто великий знак, великий знак питання. От, тому тут я хотіла би взяти певне, давайте я одразу покажу, які книжечки хотіла би взяти з собою в дорогу, там буде моя така невелика поїздка, тим паче, що час, коли я буду з чоловіком, я не захочу нічого важкого читати, тому я думаю, що це буде дуже класна можливість почати читати «Доторк темряви». Я відкладаю цю книгу вже рік, і вона насправді не така важка, мені здається, буде за сюжетом, чотириста сторінок, от, і я бачу, що багато хто її читає, і також прилітало мені декілька коментарів під тим відео, де я показувала, власне, ці книги в осінніх планах. Катя, будь ласка, прочитай, скажи свою думку, тому що ми твоїй думці віримо, ми на неї опираємося. От, мені це дуже-дуже цінно, дякую. От, і все ж таки я не хочу відкладати цю книгу в далекий ящик. Ну і показую також другу частину, яку купила просто для підняття собі настрою в якомусь місяці, не пам'ятаю в якому. От, і тому показую тут дві, але я буду читати все ж таки в поїздці лише одну. Як завжди, в поїздку я беру з собою дві книги різних жанрів. Тому я візьму собі цю і, певне, щось з класики, подивимося, адже я зараз повертаюсь трішечки як до фентезі, так і до класичних книг. Неважливо, це зарубіжна література чи українська література. Так, я говорю про те, що я набираю темпи в тому, щоб читати українську літературу. І я цим дуже-дуже пишаюсь. От і одразу поквиталися з двома книжечками, їх я відставляю. Також я хотіла би все ж таки продовжити знімати вам влог. Просто тут залишаю такі замітки. Я, до речі, почала читати цю книгу. Ну як? Я на двадцять першій сторінці. Тут поки що нічого не видно. От, але це просто, я не знаю, експериментально. Я сіла в один вечір і прочитала декілька сторінок, це навіть не перший розділ. От, дуже розмірений темп, дуже такий повільний, я не впевнена, що я зараз зможу це читати швидко. Тим паче, що до від'їзду в мене дуже багато проєктів, які потрібно завершити. От, і одним з проєктів є ось цей незакритий гештальт, який я вам обіцяю вже просто два роки підряд, і потрібно з цим завершувати, потрібно це просто брати себе в руки, тому що, по-перше, я не дуже, я взагалі таке не люблю, ненавиджу свою таку рису характеру, коли обіцяю і не виконую. Я дуже пунктуальна і відповідальна, тому це в цьому році точно буде. Якщо не в листопаді я не встигну прочитати її, А я зроблю все, щоб встигнути, то буде точно в грудні, але в грудні взагалі буде дуже багато таких рубрик, які є постійними. Це те, що вразило за цей рік, те, що розчарувало. Можливо, я зніму розчарувало для спонсорів. Також, звісно ж, топ року. І ось ці влоги. Подивимось, дуже багато всього, і я надіюсь, що мене вистачить. От, хочу просто зараз вдаритися в контент і не забувати, що окрім крамнички моєї, де я виконую, виробляю, створюю книжкові аксесуари, в мене є канал, який я дуже-дуже люблю, і мене дуже болить, коли я йому приділяю менше уваги. Тому на кінець року, звісно, що всі будуть підводити підсумки, всі будуть складати якісь плани на наступний рік, і, як завжди, всі мої, всі мої рубрики повертаються, і я цьому дуже-дуже тішусь, тому що, перше, я люблю складати плани на рік. Я не люблю складати плани на сезони, але на рік це просто моє улюблене. Звісно ж, двадцять п'ять книг на двадцять п'ятий рік це все буде, але це буде взимку вже в січні. От, але зараз потрібно закрити все, що стосується двадцять четвертого року, поки ми живемо тут. Важкий рік, але все ж таки Донна Тартт, чекайте, обов'язково буде.
Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Також для спонсорів я вже завершую влог по прочитанню «Усюди жевріють пожежі». Я читала цю е, книгу досить таки довго, якось мені так просто виходило через роботу. От, це третя книга, яку я прочитаю у Селести Інг, і поки що це остання книга, яку вона написала, точніше, це друга книга, але маю на увазі українською мовою, це остання, яку я завершую. Е, От там залишилось мені зовсім трішки, і якраз таки сьогодні буду знімати фінальні свої враження. Хочу одразу сказати, що ця книга топчик, мені дуже сподобалась, але чи краще вона за наші втрачені серця, чи краще вона за несказане, все розповім детальніше спонсорам їм першим, а вам вже більш детально розповім в прочитаному. Напевне, це буде, сумніваюся, що я в грудні встигну, певно, що це буде якраз таки десь вже в січні. Прикиньте, в січні. Просто в мене розписано кожний тиждень, яке відео має виходити, і не все я встигаю виставити, тому, певно, це вже буде в наступному році. Також от просто тут залишу таку замітку, що хотіла би взяти і цю книжечку якраз таки для а, цього марафону. От я її почала читати, признаюсь чесно. І, до речі, в мене дуже гарна закладинка, яку мені мама купила на барахолці. Вона ось така металева із котиком, ну просто вау, і вона така цупка і дуже-дуже якісна. Якраз її використовую, і, і здається, ніби тут вушка лисички, тому що тут у нас діло все піде якраз таки про лиса, Корнеліуса Лиса, якщо бути точніше. Це друга частина ось цієї прекрасної історії, також буде ще дві. І ті, хто читали ці книги, знають, що в нас в кінці історій розповідається, коли можна чекати продовження, і якраз таки нові пригоди наших мемуарів лісу потрібно чекати наприкінці цього року, тому чекаємо з нетерпінням, коли наша ідея дасть нам передзамовлення. Так, закладка тікає. Дасть нам перезамовлення на третю книгу, і там щось буде, наскільки я знаю, зимове. От, я почала читати цю книгу, але, можливо, я її відкладу і вже продовжу в марафоні, щоб детальніше вам розповісти. Я зараз мало вам розповідала про ці історії, це, здається, вдруге. Я про першу частину та також частково про другу, так, про цілу історію. У нас є поки що лише дві книжки, знову ж таки, згадую це. Я розповідала в попередньому відео, це в нас були книги, які ви прочитаєте за один вечір, за читати до ранку, там дуже такі, знаєте, захопливі книжки і невеликого формату, які точно ви прочитаєте за короткий проміжок часу. Тому зверніть увагу, мемуари лісу, я довго дивилася на цю історію. От, і перша книга мене дуже вразила. Тим паче, що тут є дуже гарні вставки, тут дуже гарні ілюстрації, мені вони надзвичайно подобаються, імпонують. Ви знаєте, що я таке збираю, ви знаєте, що я слабохарактерна, все, що стосується, власне, ілюстрованих книжок. Тому цю книгу точно, точно я буду читати, якраз таки вона осіння, і в марафон чудово підійде. Правда, там марафон буде більше зимовий. Ми будемо прикрашати з вами кімнату, будемо прикрашати полички і, можливо, щось таке зимово-атмосферне будемо читати. От, подивлюсь, ще не знаю, але поки що цю книгу почала, просто тому що такий був настрій. Ну, як же вона гарно виглядає, ця кицюня. Дуже, мені здається, вона сюди підходить. Також хотіла би згадати, що планую завершити ось цей журнал від локальної історії, тема номера «Хліб». От я зараз дуже-дуже люблю ці журнали, в мене є лише два, але я планую купити ще також новий номер про шістдесятників. Це мені імпонує, мені подобається і, в принципі, все, що стосується будинку слова, мені подобається тема шістдесятників, в мене є вже книга Ой, боже, «Бунт проти імперії». Так, я її ще не читала, я її читав дідусь, я буду читати його книгу. А от, це, до речі, тема номера вісім дві тисячі двадцять третього року. Тому потрібно вже її завершити. Мені дуже-дуже цікаво. Я думаю, що тут буде про важливість хліборобства, про важливість зерна, про те, як утискались права українців на створення зерна, на те, як відбирали хліб. Я думаю, що тут буде згадано також Голодомор, тому це дуже і дуже цікаво. Зверніть увагу, локальна, локальна історія – це просто моя любов. От, і тут, до речі, буде ще одна книжечка від них. Вони такі величенькі, абсолютно недорого коштують, двісті гривень і море щастя, тому що таким чином ви можете краще розумітися в історії, підтримати українські видавництва, українські бізнеси і тим самим бути обізнаним в різних сферах взагалі нашого суспільства. Ну і давайте також продовжимо е, локальну історію. Вони мені надіслали на огляд ще і таку книжечку. Їм, е, певне, сподобався е, мій відгук на «Сила опору українців в радянських таборах». Я згадувала про цю книгу в багатьох відео і бачу, що вам вона також зайшла, і, в принципі, як і відео, рубрики, так і сама книга вас зацікавила, і це дуже-дуже цінно, адже видавництво продовжує зі мною співпрацювати, дуже їм за це дякую. В руках я тримаю «У пошуках Єви. Історія про чуму, війну та еміграцію» від Максима Безпалова. От така от новиночка, яка, яка вийшла в жовтні, я планую точно прочитати якраз таки до кінця цього року, тим паче, що мені дуже подобається те, як працюють а, видав... Кома... як працює команда видавництва «Локальна історія» з книгами, тому що це зручний формат, тут зручні відступи і також теми, які піднімають, ну, це просто створено все для мене. У пошуках Єви – це документальний роман про пам'ять і забуття, про те, як легко забути і як важко віднайти втрачене. Однак ця книжка не про минуле. Вона передусім про сучасне, про пандемію ковід дев'ятнадцять та про вторгнення Росії в Україну в двадцять другого року, врешті не про еміграцію сторічної давнини, а про прагнення сучасних українців уникнути власної. Ця книга також дуже симпатично виглядає. От, і вона дуже якісна, тому я думаю, що вона прочитається досить таки швидко, тому що такі історії мені читати набагато, набагато легше і швидше вони читаються, аніж Емілі Генрі, от це все, Алі Гейзелвуд, ніби, що ніби як якраз таки призначається для того, щоб розва- розвантажити свій вечір, відпочити. Мені таке читати легше. Тому обов'язково прочитаю і про все вам розповім. Далі я хотіла би зробити певні замітки. По-перше, я маю надію, що прочитаю і пісню вічних дощів. Я зараз побачила, наскільки ціни піднялись на книги. І на цю книгу книга виросла майже в двісті гривень. Це, звісно, дуже страшно, тому мені потрібно прочитати і зрозуміти, чи буду я читати продовження другу і третю книги. Це в нас трилогія. От, і це, звісно, фентезі. Дивіться, яка вона гарнесенька. Я вам детальніше про неї розповідала в осінніх планах. Тут просто залишаю замітку, що вона досі в мене актуальна. Про інші книги, які я прочитала чи не прочитала з того відео, я буду розповідати вам про у відео про зимові книги, власне, про плани на зиму, і також будуть підсумки осені, тому там все буде детальніше. До речі, планую його зняти якраз таки після цього. Яка гарнесенька просто книжуля, дуже-дуже це виглядає симпатично. Тому, тому потрібно розуміти, чи сподобається мені ця історія. Кажуть, до речі, що перша книга слабка, наступні краще. Тому якщо мені сподобається перша, точно треба буде брати другі. Але де брати кошти на ці книги? Питання відкрите. Ну і я не вірю взагалі в те, що це відео виходить таке коротке.
В мене відео на двадцять хвилин, ви серйозно, не повірила, не повірила би ніколи, але також показую вам ось останню книгу з цього відео, яку я дуже хотіла би прочитати. Вона останнє відео, але точно не останнє за значенням, тому що що? Тому що ви розумієте, що це означає. Як я могла пройти повз це? Як я взагалі могла не звернути на неї увагу? Ну, поясніть мені. Юрій Горліс-Горський «Холодний Яр». Я з початку року чекала, коли ж Віхола видасть нам цю книжку у серії «Неканонічний канон». І я знаю, що ця книга також була перевидана видавництвом ка ес де. От, але я хотіла саме від Віхоли, тому що я їм довіряю більше, без образ. От, і також я підтримую це видавництво, я з ним співпрацюю, і, відповідно, я їм як довіряю більше, так і хотіла саме від них цю книгу отримати. Я чекала, коли ж вже буде ця книга в продажу, щоб її придбати, але дуже була рада, коли Віхола надіслали мені її на огляд. Що ж казати, якщо в мене чоловік служить в дев'яносто третій О Ем Бе Ер Холодний Яр, тому я впевнена, що ця книга точно має бути мною прочитана, і тим паче, що подібний екземплярчик, але від іншого видавництва, я, до речі, не знаю, що це було за видання, от я дарувала своєму чоловіку, в нього вже є декілька екземплярів, от і він точно читав цю книгу, я впевнена, тому що він завжди підбурював мене на те, щоб я прочитала. Обов'язково це зроблю. Надію, що все ж таки до кінця року я встигну. Планів дуже багато, ви ж знаєте, як на контент, так і по роботі, так і за різними проектами, і поїздка, особисте життя, і все, власне, ще й канал, контент. Тому я все дуже-дуже маю надію, що цю книгу так і прочитаю. Мені надзвичайно подобається, як видавництво Віхола видали цю книгу, тому що це такий темно-темно-синій, але по факту він здається чорним. Як, власне, і стяг Холодного Яру. От і мені подобається, що тут так от назва, вона ніби, ніби є, але так, знаєте, виблискує дуже-дуже цікаво. Насправді, я думала, що книга буде меншою, тут більше п'ятсот сторінок і невеликим шрифтом, і розповідається нам про що. Давайте я краще вам зачитаю анотацію, тому що тут дуже багато інформації. На початку ХХ століття на Черкащині сформувалася повстанська армія, яка швидко переросла у Холодноярську республіку. Селяни та нащадки козаків об'єдналися, щоб не пустити на свою територію ані більшовиків, ані деніківців. Просто, що може бути краще? Я, я обожнюю все, що стосується більшовиків і Радянського Союзу. Ви знаєте, я не западка. Я готова розбивати це все в пух і прах. Опір був так вдало налаштований, що проти загарбників виходили добре озброєні цілі дивізії, сформовані з місцевих жителів. Учасником цих подій був Юрій Горліс-Горський, який і описав їх у романі «Холодний Яр». Автор змальовує збройні сутички з червоними та підпільну роботу українських повстанців за стінки Ч К, І підривну роботу проти радянської влади, а також побут воїнів і відвагу, патріотизм і стосунки, авантюри, гумор та боротьбу до останнього. Тобто, бачите, дізналася разом з вами, що сам Юрій Горліс-Горський був, відповідно, учасником всього цього. Це просто не може не тішити. Клас. І, до речі, цю книгу я дуже хочу підписати у холодноярівців, і, певне, я зроблю це на обкладинці. Надію, що е, це не буде вважатися кощунством, але я думаю, що це буде дуже класне оформлення. От таке дуже спеціалізоване. І, і зараз так подумала, а може ви хочете отримати таку книгу в подарунок? Саме у виконанні віхоли неканонічного канону та у виконанні холодноярівців, де вони підпишуться маркером ось тут на білих е, участках палітурки. Напишіть, чи хотіли би ви ось такий чудовий і ексклюзивний екземплярчик отримати у подарунок. Що ж, я не сідаю читати цю книгу. Я її відкладаю. Катя, ти її відкладаєш, <laughs> ти її не будеш зараз читати. От, і буду з вами прощатися, тому що на порядку денному в мене ще ось там стосик книжок, які я вам маю показати, і про них вам маю тут побалакати, і помовити, і е, потрендіти. От, я дуже надіюсь, що вам це відео сподобалось. Будь ласка, не забувайте за активність, це дуже важливо для розвитку каналу, та мені надзвичайно буде приємно це від вас отримати. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео, та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб першими переглядати нові ролики. Ну а я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну. Все як завжди. До зустрічі в майбутніх відео. З вами була Катя Ельф. Бувайте!